Забираєте в дітей, у людей! Ідіть сюди, бандюгани, я кажу! На вилах винесемо зараз! Бандюгани!
Це ви нікому тут неправду не скажете. Забудовник провели громадські слухання проти вашої забудови. Я ще в 2006-му проводив ці громадські слухання. А ви тут є протокол, а ви тут приходите і розповідаєте людям про якесь там соціальне житло.
Громада, давайте запитаємо!
Громада,
Давайте його запитаємо! І вони будуть далі строїти. Громада, давайте представника забудовника запитаємо, чи будуть вони завтра строїть опять?
Ні, ми їм не дамо.
Як це запитаєте? Що це запитаєте? А він так і піде на вашу.
Люди добрі, шановні мешканці, ви ж подивіться на цих забудовників. Прийшов, точно, точно, прийшов, цифура у два пальці і розказує про те, що вони тут будуть забудовувати. Ми не за вчителів розказує, за лікарів, за свої кишені тільки думаєте, а не за вчителів і за лікарів. Забора поставили, який дітей може вбити. А ну знімай цепку сюди.